Доброго всім ранку, двадцять восьме вересня, середа. У нас всю ніч дощило, і вранці вже йшов дощ, а зараз таке, як, як мрячка. Грязюка страхолюдна, все блищить, усе мокре. Ступати дуже небезпечно. Тут опять поналивало, прям вода стоїть у загоні. Не вспіває воно даже протряхати, як знову це все заливає. Ось де Вова ходив, там вода в слідах і повиступала. Ой, страшне. Хтось з дівчат у сараї, хтось, поки притих дощ, на вулицю вийшов, але погода не радує. Чарлик знову буде у себе в апартаментах. Це я сарай закрила. Туман на трасі буде. Так що водіям потрібно буде сьогодні обережними. Ось так. Погода нас не балує. Кажу, добре, що в нас огороду майже немає. Тут два метра нещасних. А якби був оце як раніше, весь оце огород. Попробуй його по такій погоді убери, а коли ж його орати, як земля до тієї ступені мокра, що вона навіть не впитує воду вже. Я ж кажу, де ступаєш, там і виступає вода, блищить. А я пішла працювати. Мене Мілка чекає, Брі чекають. Будемо працювати. Гарного всім настрою і плодотворного трудового дня. Я Вову попросила вирвати мені перчинку. Ось отакий він сьогодні. Дякую. На працю їде. А ну ж покажись нам.
Мені ніколи.
Ну, покажись. Ну, яка гарна перчинка.
Який гарний Вова? Не знаю, ми не бачили Вову. Потрібно, щоб Вова показався. Тоді ми скажемо, гарний чи не гарний. Скутер закутушканий, так завжди. Ой. Щоб краще було видно гарного Вову. Відійдемо в сторонку. Слухай, ти як на показі мод, їй Богу, тебе поки дочекаєшся. Тебе інтригу тягнеш. Ну ми ж чекаємо. Ох, ти модель. А ну, курточку роздвинь. Отакий роботяга. Все, ти поїхав.
Да.
Гарного дня.
Тобі так. Гарного дня.
Дякую. Пішли працювати. Тепер вже точно. З другої спроби. Хоча Бог полюбляє трійцю, може, третя буде.